Я вірю, що все Боже Слово є закрите. Все Боже Слово є таємницею, і Бог його людям поступово відкриває. Кожному в міру його духовного росту він відкриває. Це не те, що ви собі щось прочитали і щось зрозуміли. Якщо ви направду щось зрозуміли, то це лише по тій причині, що Бог вам це відкрив. Це щось подібне до того, що людина не може спастися, коли вона сама захоче. В Біблії написано, ніхто не може прийти до Бога, якщо Бог його не прикличе. Тобто до Отця ніхто не приходить, якщо Отець його не прикличе. Точно так само і зі Словом Божим. Якщо Бог не відкриє своє Слово, то воно саме по собі вам не відкриється. Ви не осягнете Боже Слово своєю власною мудрістю.